Щось... О, щось увалило. Щось увалило непогане. Ха-ха. Це в нас судачок увалив, друзі мої. І сьогодні рахунок нашим, нашим рибам відкриває саме судачок на тейлспінери. Досить нетипова риба на цей тип приманок, але ви бачите самі. Ух, слухай, друже, як же ж ти так сів? Чекай, чекай, чекай. Він ще...
Пальця, пальця.
Він ще... Отак. Ось такий, друзі, судачок. Відкриває сьогоднішній рахунок рибкам. Дуже приємний. Нетипова, я ж кажу, риба на е, тейлспінер, але клює вона, клює. І це дуже круто, дуже приємно. Я сподіваюся, що на вечір зараз дадуть водичку і буде кльов ще більш е, кращий.
Ми тут всі, блядь, заходи ходять.
О! Ха-ха, на вимотці, на вимотці під берегом вискочив. <laughs> Ось такий красунчик. З паразитами. Бачите, скільки на ньому всілякої гадості. Фу. Давай, друже, я зніму з тебе цю фігню. Та тихенько. Дай попливеш. <laughs> На викиді на падінні покльовка судака, а на вимотці під берегом покльовка супер жереха. Іграшковий варіант. Дніпровський тарпон. Ось такий. Тихо, тихо, тихо. Хоче вже вириватись. Давайте будемо йому давати змогу вириватись. Дякую, що клюнув. Прикольно. Живенько. Слухай, а де твої дідусі-бабусі? Мають бути? Мають же ж вони бути.
Так, здоровенний.
Судак здоровенний.
Раз, мочив.
Розмочив палку. У Владосіка обнова. Він купив собі нову палку. І зловив вже першу рибку на неї, розмочив. Так, а я поставлю дещо інший тейлспінер. Течія трошки вщухла і маленька,
Але під берегом.
маленька пелюстка вже буде зайвою. Поставлю я такого самого, такої самої ваги, чотирнадцять грамів, але з більшою пелюсткою. Доброго вечора, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І ми з Владосиком, як і обіцяли, знов виїхали на вечір, щоб подивитись, що тут клює ввечері. Що у нас на Дніпрі клює ввечері на чудові тейлспінери. Часу у нас сьогодні вистачає, я думаю, що годинки чотири в нас є. Так що давайте перевіряти, що вдасться нам зловити. У мене сьогодні Каламареті вісімдесят восьма, Exist чотирьохтисячний, намотана Dual Hardcore Cold Water нуль шість, чотирьохжилка. І дивіться, яка приманка. Да? Впізнали, да? Всі впізнали. <laughs> Останні декілька відосів присвячені саме цьому, цій приманці, цій моделі, це е, Fladen Conrad, в даному випадку десятиграмовий. Будемо стартувати з нього. У Владосіка
Те саме.
тільки семиграмовий. У Владосіка сьогодні обновочка, бачите, він в руках тримає палку, прикольно.
Із маленькою плюс.
От, тільки нещодавно він її купив. Так що спитаємо, що він скаже з цього приводу, але трошки згодом. Погнали ловити, тому що риба сама себе не зловить. Сьогодні дещо сильніший вітерець, ніж минулого разу. І в обличчя, друзі. В обличчя у нас вітерець сьогодні. Але круто, що не спекотно. Свіженько, класно. Якщо б ще накинути вітру декілька метрів в секунду, оце було б вже некомфортно. А наразі ловити можна більш-менш. На вечір зараз щось має проклюнути.
Не вдалося нам на попередній риболовлі дочекатись вечора, тому що злива почалась. І ми вчасно спетляли додому. Тому що захляснуло б так, що піпець. Ну а сьогодні хочеться все-таки доловити і логічно завершити вечірню риболовлю. І ось акунчик сидить. Акунчик дрібненький.
Непогано. Чи не
Та почекай, почекай, ну, дрібненький. Не такий вже він і супер дрібненький. Гарнюнький. Красунчик. Привет, окунець. Давай покажи себе красивенько. Будемо тебе випускати. Ох, який. На фоні вечірнього неба київського. Ох. Як завжди, перші закиди приносять результат. Це був другий закид на новому місці. І одразу рибка сіла. У нас ще попереду є перспективні ділянки. Це найглибша, хочеться перевірити її зараз і піти вже на більш комфортні, тому що е, коли сонечко буде вже сідати, стояти по шию в воді з комарями, це задоволення таке собі. Але оминути стороною це місце неможливо, тому що тут може бути от якраз під, цей, під цією, під цією стінкою очерету молодого може стояти щучка. Принаймні минулого разу тут вона клюнула в нас. О, з другої покльовки, з першої окунець не сів на гачок, з другої вже сів. Давай, іди сюди. Ти що, зійшов? Ні, не зійшов. Не зійшов, є. Є. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ледь на губі сидить. Ой, друже, вибач, що трошечки тебе, трошечки тобі пластичну хірургію зробили. Ти не хотів її робити? Так вийшло. Жирненький, жирненький. Щось вже з'їв.
До речі, друзі, сьогодні хотів би дещо поговорити про проводку тейлспінера. Багато хто в мене питає, а як його вести? Ну, по суті, по суті, я думав, що ну, це дуже такий відомий, <laughs> відомий факт, як це робити. Але давайте разом з вами це діло повторимо. Хто знає, той знає, хто не знає, буде йому на озброєння отака інфа. Ось стінка очерету. Нам треба кинути максимально вздовж цього очерету. От робимо отак, з поправкою на вітер, тому що вітерцем зараз дугу від шнура принесе ближче до очерету. Кинули, зловили дно і різкий підрив, щоб пелюстка завелась, і ми зрозуміли, що вона завелась. І от пелюсточка в нас грає. Провели декілька метрів. О, зачепив дно. Кілька метрів провели, хоп, дно зловили. Раз. Все. І розуміємо плюс-мінус, яка в нас відстань від дна до, е, до нашої приманки. І ведемо, інколи торкаючись дна. Якщо глибина невелика, то е, дно буде торкатись вашої приманки без пауз. Вона сама буде торкатись чи дна, чи якогось очерету, латаття, чи водоростей будь-яких інших на дні. І коли ми чіпляємо щось зайве, то одразу гра збивається, і ми розуміємо, що зайве щось у нас вчепилось. Його можна спробувати збити різкою, е, різким рухом спінінга, а можна вимотати і зняти. Я, як правило, роблю це декількома рухами спінінга, і молода трава, яка зараз ще не зовсім дебела, злітає з гачка без проблем. От, щоб нам отак от. Щоб нам не псувати зайвий раз проводку, не перекидувати, не діставати, отакий рух у нас дуже сильно нам допоможе. Так, бачите, декілька закидів, дві риби і нічого. Ну, як завжди. Перші закиди приносять результат. Після того, як а, ось цю різку стінку очерету ми пробили, починаємо віялом кидати на глибину і отак, отак, так, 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 так. Е, наразі я не можу сказати, що з глибини проводки будуть суперефективними, о, тому що, як ми спостерігаємо останнім часом, Риба хижа зараз полює переважно під берегом. Я маю на увазі та риба, на, на яку ми розраховуємо з вами. Риба, яка буде реагувати на тейлспінери. Все ж таки глибину ігнорувати теж не варто, тому що з глибини може сісти щось гарненьке. От, наприклад, минулого разу у Владосіка сіла гарна щука, скоріш за все, ну, з такої ями, і я був дуже здивований, тому що він закинув на яму там дев'ять-десять метрів. Я йому кажу: Владосік, куди ти кидаєш? Ну, типу, які десять метрів? І, незважаючи на це, на виході з цієї ями, там, де десять переходить там в п'ять, в шість, в нього щось таке всандалило, що він, як то кажуть, і не розвернув. Є шанс зловити з глибини. Звісно, він не такий, як ближче до осені, коли водичка холодна, але цей шанс є. Щось увалило. Це, походу, щупак. Це, походу, друзі, щупак. Ні, це мій друг. Ха-ха-ха. Це мій друг той, який п'є кров під берегом. Ох, гарно взяв. Гарно взяв.
Жерех?
З такої подачі, да. Ой-ой-ой. Ось він, друзі, дивіться. Яка чудова рибка. Взяв як треба. Без шансів, без жодних, але себе він не, не сильно обережно, друже, не плив. Себе він не сильно і пошкодив. Ось дивіться, який красень. Будемо його зараз відпускати. О. Традиційно зараз, Владосік, зараз він має вмити. Це, це в нас традиція така з Дімоном є. Давай. <laughs> Ось так. Сімка. Це сімка. Ні, це десятка. Десяточка. Вибачте, десяточка. На вечір під очерет виходить не лише окунець зі щучкою, а виходить ще й отакий жерешок, а інколи і дуже гарний. В переважній більшості дрібненький, гарний виходить з самого ранку на світанку, але ну, на світанку з нашою ситуацією не виходить і половити. Так що маємо, що маємо. Але дуже приємно. Покльовка прям кайф. О! Ха-ха-ха! Ще щось. Ще щось. Другий закид поспіль, ти диви. Ха-ха-ха. Ось хто підходить під вечір поїсти мальочка. Під самий берег. Це товариш Судачокс. Ось от як взяв. Ну, скажу я вам, повезло. Зазвичай отакі покльовки бабах закінчуються холостим. А тут так взяв, що і не одразу знімеш. Давай, зараз, зараз вмиє, має вмити. О! <laughs> Погнали далі, друзі. Ну, блін, ну працює приманка, працює, хоч ти трісни. Ось вам і містяк знайшли. Тут не глибоко. Тут метрів, мабуть, максимум десь чотири. Десяточка – це прям оптимальна вага. І велика пелюстка, щоб дуже швидко приманка не йшла. І ось два закиди, дві риби. Перші закиди два. І знов підтверджується теорема чи аксіома в тому, що з перших закидів на новому місці на тейлспінер риба одразу відгукується. Ой-ой-ой-ой-ой, це щука була. Чувак, я провів, короче, по, да, поміж цієї штуки і сіла щука, і гарна, і реально гарна. Йошкін кот.
Як же ж красиво вона сіла. А я ось такі проводочки дуже люблю. І тільки що покльовка була, прикинь. Чекай, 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 чекай. Може, вдасться її добрати.
A little later.
А ти продираєш, да?
А це щука, походу.
Щука, щука. А ти продираєш, да?
Да, я, а я просто... Тему. Я не зрозумів, це тре по...
Це по кушерям, по кушерям тре.
По волосся? Це по зубам, ну.
Ні, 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 по кушерях.
Гарна риба?
О, зараз буде плигать.
Не спати.
Зараз буде плигать, Владосик.
Ну давай, пригай, блін.
<laughs>
Оп,
Ох ти що! Зробив гелікоптер. <laughs> Оп-оп. Слухай, гарна щука.
ну що, досить, бля.
Ну, так це ж двушка, дядя.
О, да, це така.
Це ж двуня.
Непогано. Диви, немає твого спіннера.
Тейлспінера нема, вона з'їла все. З'їла все і більш нема. <laughs> Продирає, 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 а то риба, там вже все, все продерто.
О. Так, зараз вона щось, блядь, зробить, я відчуваю.
Вона хоче вже, я бачу. Гарна, гарна щучка. Все, можна знімати ще. Ну, покажи там, де тейлспінер. Угу. Вон він. А, в тебе ж є. Інструмент проктолога. <laughs> О, в траві, да?
Да, прям стоїть. Я продирав, продирав.
Ось така щучка прикольна. Давай, вмиє чи не вмиє? Отак поправ їй ці кришки.
Та да.
Ай, бляха, муха вмила.
А, мило. Блядь, мило з підмишку.
Слухай, ну крута риба.
Да.
На сімочку, да, ти ловиш?
Нарешті, да. Хоч щось більш-менш.
Нічого, ще буде. Літо тільки починається.
Конечно,
Супер окунь. Супер окунь вечірній. Майже нічний. Владосік, ти розійшовся під кінець, я дивлюсь. Не на жарт.
Ого! Це щось, щось конкретне.
А, все таке. Телефон великий. Конкретно?
Це щупак, скоріш за все. І щупак не малий. Ха-ха. Ой-ой-ой, слухай, там...
Це, це судак.
Це судак?
Мені здалося, що да.
Ну, якщо судак, це прям взагалі кайф.
Може, мені здалося, зараз побачимо.
Да, чувак, це судак, ніхрена собі. Слухай, який гарний. Ху-ху. Дивіться. Отак.
Да, це такий десь під півтора.
Отак, друзі. Ось і тейл спінер. А тейлспінер у нас о де? Я попрошу, Владосик, тебе трошечки мені допомогти.
Зараз у мене там просто все закинуто.
От так от. Слухай, так він втулив красиво.
Угу.
Там ледь-ледь зачепився, але дуже глибоко. За гланду. <laughs> Інструмент проктолога. Тейлспінер. І дивіться, друзі, який красень. А, ха-ха-ха. Ось він, вечірній київський судак. Випускаємо його обов'язково.
Самовив.
Самовипустився. Все. До побачення. Ну, дуже круто. Дуже круто, друзі. Крута рибка. Сьогодні під фінал нашої риболовлі. Якраз, мабуть, що навіть і кидати більше не будемо. Так що ось така в нас була сьогодні риболовля. Я сподіваюся, вам всім сподобалось. Так само, як і нам з Владосиком. А от, а наразі будемо закінчувати нашу риболовлю.
І їхати додому. З вами був Володимир Воротняк. Владосік зараз мене знімає. Отак от помахай, помахай, отак. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Ну і, звісно, що не забувайте тисяти на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відоси. До зустрічі тут.